Вантажні електромобілі Mercedes e-VITO та e-Sprinter – це шалена економія для бізнесу. Вартість одного кілометра пробігу лише 1 гривня 20 копійок. Це у 5 разів дешевше за дизель. А обслуговування таких авто коштує на 30-40% менше. Порівняйте, скільки можна заощадити, придбавши e-VITO та e-Sprinter до кінця цього року. Сьогодні, до кінця 2025 року, новий e-Sprinter коштує 79 тисяч доларів. Вживаний з пробігом від 10 до 60 тисяч кілометрів коштує від 20 тисяч до 25 тисяч доларів. Ціна за новий e-VITO 65 тисяч доларів. Вживаний коштує від 14,5 до 17 тисяч доларів. Але вже з 1 січня 2026 року всі електрофургони в Україні обкладатимуться ПДВ та митом. Це плюс 30% до ціни і ще 5% за першу реєстрацію в МВС. З 1 січня 2026 року вартість нового е-спринтера складе 79 тисяч доларів, плюс 30%. Це 103 тисячі доларів замість сьогоднішніх 79 тисяч. Ціна вживаного буде від 26 тисяч до 33 тисяч доларів замість сьогоднішніх 20 тисяч доларів. Вартість нового e-VITO – 65 тисяч доларів плюс 30%. Це 84,5 тисяч доларів замість сьогоднішньої ціни 65 тисяч доларів. Вартість вживаного від 19 до 22 тисяч доларів замість сьогоднішніх 14,5 тисяч доларів. Зекономлені сьогодні гроші – це ще один e-VITO у ваш автопарк завтра. Встигніть вчасно. Встигніть до нового року. Подбайте про майбутнє свого бізнесу. Купіть сьогодні, продайте у січні та заробляйте. Маємо великий вибір e-VITO і e-Sprinter. Усі наші автомобілі ми привозимо самостійно з Європи, без пробігу по Україні. Кожне авто проходить ретельну діагностику на нашому власному автосервісі VIP-AG. Гарантуємо ідеальний стан кожного авто. Запрошуємо до співпраці автодилерів та перекупників. Викупай e-VITO та e-Sprinter. Перепродавай у 2026 році та заробляй від 20 до 30%.